Всім привіт! І от сьогодні вже 27 лютого. Тікай, патрон. І температура вночі в нас був мороз мінус 15 градусів. Це ж просто жах. Я думаю, що наші синоптики взагалі не мають права отримувати свою зарплатню. Іду в розсадник. А я ще хотіла менше закутувати. Ну, тут тепло. Тут тепло. Зараз глянемо, скільки градусів. Так, 20 градусів. Ось тут з краю аж. Тож, я думаю, все добре. Сьогодні, коли потеплішає, що я зможу розкрити оце всю оцю конструкцію. Зараз світло виключу. То я думаю, що подивимося на результат обробки. Ну і заходимо в теплицю. Зараз побачимо, що тут у нас робиться. Що у нас тут? Так, а тут у нас плюс 7. Це ранок, 8 година. Звичайно, вже сонечко піднімається, температура піднімається. І сьогодні знову обробки, мабуть, відкладуться. Ну, будемо дивитися. Хоча дуже вже пора, дуже-дуже пора зробити обробочки. Ну, ще тиждень ждать, звичайно, я не буду. Тому що рослинки треба обробити. Я тут уже бачила, бігають тут всякі жучки. Тож, уже шкідники прокинулися, і їм тут під ковдрою, під цією тепло. І так, зараз день. Ось все порозгорожувала, що тільки можна. Навіть відкрила двері ось сюди, на вулицю. На вулиці півградуса морозу. Ось так отгородила свої рослинки від дверей, щоб зразу холодне повітря не заходило, тому що ось така температура із відчиненими дверьми. Тож ось так. І зараз подивимося на Огірочки, чи живий же там кліщ? Так, зараз покладу. Чому в мене так руки трусяться? Мабуть, тому що голова болить. Так. Ну, не бачу я, щоб вони ворушилися. Мабуть, вони вже наїлись і напились. Яка капелька води. Вже нічого не рухається. Тому все дієве. Сьогодні роблю підживлення монофосфатом калію. Ось такі вже рослинки гарненькі, класні. Спочатку зранку я полила полуничку, бачите, полила свої рослинки водичкою. Ну, а зараз вже десь 13 година, і я проливаю монофосфатом. Ось отакі рослинки проливаю монофосфатом калію. Отакі, звичайно, ні. Це ще рано проливати. А ось ті, що є вже настоящі листочки, ці вже я проливаю. Ось оці. Ось оці. Так, зараз трішки отак от далю. О, і ось уже перші бутончики у мене на томатах, на кімнатних. Бачите? Скоро вже заквітнуть. Я ось тут пообривала пасинки, нові вже ось лізуть. Пасинки тут треба обривати, щоб раніше були томатики, щоб не тягнули в нас поживні речовини, то оці пасинки треба прибирати. Ось теж пасинки треба прибирати у першій половині дня, щоб вони підсохли до До вечора. Ось так все як виглядає гарно. Поки що мені усе подобається. Ось такі огірочки гарненькі. І у мене вже розквітла перша раміна. Зараз покажу. Ось. Ось. Перша квіточка раміни. Це я тут висадила. 4 вуса в мене було. Не влазило в касету, коли я висаджувала у січні. У січні, коли чистила, то в мене залишилася раміна. Ну, не влізла в мене вона в касети. Не захотіла я стаканчики ще ставити. І ось висадила їх 4 штучки тут у горщик. І ось вона розквітла. Ось перший бутон. Ось теж лізе бутон. Тут поки що не бачу бутона. Тож, ось січнева розсада, яку я в січні висаджувала на укорінення. Ось вона вже розквітла, як бачите. Звичайно, треба взяти кісточку і трішки поопилювати, попрацювати бджілкою. І також ось теж перша розпустилася квіточка. А, і ось уже є. І ось тому візьму кісточку, пензлик і попрацюю бджілкою. Так, ну і ось як преобразилася за сутки моя полуничка, яку я вам показувала, що була така, не подобалась мені. Вона зразу пішла якась і навіть колір поміняла. Тож кліщ її просто заїдав, висмоктував всі соки, тому треба обробки обов'язково робити. І треба відчувати свої рослинки, буде все добре. Ну, а тепер ця теплиця, що ми накривали ще агроволокном. Там плівка зверху, а тут ще агроволокно. Тут набагато тепліше. І ви й самі бачите, що кущі розвинуті набагато більше. Тут уже все от-от, ще чуть-чуть, і вон уже лізуть квіточки. Так, ті, що змерші, ми їх обов'язково видаляємо. Ось теж є таке.
Ну, ось уже бутони. Бутони вже зверху. Ось. Бачите? Це вже бутончики, які, я думаю, через тиждень вже будуть зверху. Тож завтра я починаю обробки. Сьогодні ще подивимось, який буде мороз. Я надіюсь, що я вже почну тут обробіток. Ось Сандра теж вже все зверху. Тому обробки вже обов'язково треба робити. Ну і підживлення теж. Ось. Вон вже, то вже бутончики там лізуть. Тут я трішки полила з бочки. Добре, що в мене отвори великі. Пройшлася з отакої лієчки і пролила. Ну, а, звичайно, в інших теплицях там такої змоги немає. Ну, я думаю, що ще день-два і все ми поллємо. У нас взагалі-то у трубах води не повинно бути, тому що ми все зливали. Тож, можливо, тільки буде плюсова температура, ми включимо тут полив. Ну і тепер про те, як же відкривати теплиці. Ось тут у нас немає форточок. Ця теплиця зроблена. Тут тільки ось такі двері. Звичайно, провітрювати треба обов'язково, але коли жарко. Це я маю на увазі зараз. Дальше, пізніше, коли рослинки підуть уже рости, там провітрювання кожного дня повинно бути. Тому що тут конденсат, тут у мене конденсат не капає, але в інших теплицях, там, де немає агроволокна, там, звичайно, конденсат капає. І якщо буде капати конденсат, буде опалювати листочки. Нам цього не треба, тому треба обов'язково, сонечко зійшло, прогріло теплиці і зразу відкриваємо форточки і провітрюємо, щоб оцей конденсат висох. Звичайно, не треба провітрювати так, щоб тут було холодно. Просто відкрити форточки десь на годинку чи на дві, смотря яка погода, і оцей конденсат, він просохне. Давати просихати і рослинкам, і вологість, щоб була менша. Тому що при високій вологості розвиваються грибкові хвороби.
Ми ось тут відкриваємо одну половинку і з іншої сторони другу половинку. Так, сквознячком швиденько воно провітрюється. Це коли буде вже тут жарко і буде дуже вогко. Зараз поки ще холодно, ми не відкриваємо. Звичайно, ось тільки почнуться обробки і припиняться морози, то, звичайно, тут буде вже жарко. Там, де форточки, там, звичайно, ми будемо відкривати довше, там простіше, тому що повітря заходить аж зверху, поки воно донизу дійде, воно вже нагріється. І коли ж закривати теплиці, я вже закрила їх давно, ще перед морозами, так як ми почистили полуничку, і ми закрили ще, коли було холодно. Тож, у мене з рослинками все добре, нічого не померзло, де підсохла касетка або стакани, там, звичайно, є випади, де розсада стоїть, тому що я вже говорила, що не можна, щоб воно пересихало. Ну, звичайно, все не вслідиш, тому що коли десяток стаканів чи сотня, то, звичайно, можна за цим слідити, але коли тут тисячі стоять, то, звичайно, десь та прозіваєш. Якщо ви закриваєте раніше, так як я, то ви повинні бути готові, якщо зацвіте полуниця рано і будуть ще морози, то її треба буде на ніч накривати. Треба накривати чим ви можете. Агроволокно біле, плівка, навіть в теплиці. Чорним агроволокном на ніч можна накривати, тому що це ніч. Яке воно там чорне чи біле, немає різниці. Всім можна накривати. Чорною плівкою все це можна накривати. Зате ви спасете рослинки від стресу, від переохолодження, від вимерзання квітів. Звичайно, полуниця не боїться морозів, але квіти, звичайно, бояться. Ну і, звичайно, якщо полуниця вже пішла в ріст, вже вона хороша, там ви додаєте їй азотне добриво, то, звичайно, мінусові температури зроблять свою справу. Тому до цього треба бути готові. На вулиці ж, коли накривати, агроволокно можна вже накривати. У березні я завжди накриваю, але дивіться по своїх регіонах, тому що якщо ви на півночі і у вас можуть бути заморозки туди пізніше, то ну, у вас повинна бути ще якась альтернатива. Ще одне агроволокно або ще плівка зверху, ще щоб накрити, тому що одне агроволокно і одна плівка може не спасти, якщо буде мінус 7. Тож, Тож ось так. Якщо на вулиці у вас під плівкою зроблені тонелі, то це обов'язкове провітрювання, коли вже буде жарко, коли дуже таке активне сонце, то, звичайно, в тонелях буде жарко. І якщо її не провітрювати, не піднімати трішки боки, то полуниця може запаритися, вона просто згорить. І також там конденсат, це ж теж ніхто його не відміняв. Це приходить все з досвідом, тому, як мені говорила одна людина, <laughs> що треба не одну тонну чогось спортити, щоб щось пойняти, щоб щось зрозуміти. Поки самі ви не навчитеся, то ніхто вас не навчить. Треба обов'язково пробувати самим. І самим аналізувати. Все треба аналізувати. Те, що хтось щось каже, треба обов'язково провіряти. Тому що якщо воно у мене робоче, то в когось може бути неробочим. В когось може бути вода не така, регіон не такий. Все може бути не таке. Тому кожен повинен пробувати сам. Ну і ось, знову все накрито. <laughs> Знову готуємося до морозів на ніч. Ну і бонус на кінець. Ось у мене сходять уже кавуни. В лютому ще я кавунів не садила. Що вийде, побачимо. Тож, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.